Ой, людоньки, сьогодні буде така страва, що шлунок скаже дякую. Баношниця, пиріг по-карпатськи, не солодкий, а гріховно солоний, з баношем, шкварками, грибами й бринзою. Спочатку варим банош, густий, як гуцульська любов. Шкварки шкварчать, цибулька з грибами смажиться, запах на всю кухню. А потім все по шарах у горщик. Банош, шкварки, гриби, бринза. І ще раз, і ще, бо один шар – то не карпатське правило. Накрили тістом, змастили яйцем. Хай печеться, як на свято. І як витягнеш, стаєш і мовчки дивишся, як сир тягнеться. Бо нема слів, тільки слюні. Їж, любчику, і не забудь підписуйся, бо далі буде ще смачніше.